WINGLE сім. Рамний дизельний пікап. Вантажний відсік покритий захисним покриттям. Система приводу Part-Time. шістнадцять легкосплавні диски. Задня підвіска з ресорами. В комплектації також йдуть підніжки. Салон із екошкіри, електропривід сидіння водія. Задній ряд сидінь. Шестиступенева коробка передач, перемикач приводу, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, камера заднього огляду, мультикермо, також задні датчики паркування, чотири електростеклопідіймача, ходові вогні.